Моє вітання, шановні друзі, це п'ятдесят восьмий випуск проєкту «Третій тайм» про європейський футбол. Сьогодні ми трохи будемо в іншому форматі вам розповідати про топ-ліги. Буде кожний випуск по кожну країну. Зараз ми будемо розповідати вам про Ла Лігу, а потім дивіться наступні відео, буде про Серію А, про А П Л, про Лігу один, про Бундеслігу і ще один шостий випуск про українців. Починаємо. Буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, підтримай україномовний контент. Не пропускай випуски, пиши коментарі, став вподобайки, підписуйся на наш канал, щоб бути учасником за цей шарф Пе Ес Ве Ейндховен, який йде на першому місці, і там його вже ніхто не, не наздожене. Я впевнений, що він стане чемпіоном. А в цю середу у нього буде вирішальний матч проти Баварії, щоб він, е, ну, хоча б мав якісь шанси потрапити до ос-, до етапу плей-офф Ліги Чемпіонів. Але подивимось, вісім очок, гра з Баварією, так, вдома, але не знаю, як воно буде. Починаємо. <clears throat> Іспанська ліга нам подарувала в цей момент, всі лідери виграли, окрім Вільяреалу. Вільяреал грав з Реал Мадридом, і Реал Мадрид перший тайм, нульгуватий тайм, нуль нуль, без моментів. Другий тайм розпочався, Кіліан Мбаппе зразу, відразу забив гол, Вінісіус прорвався по флангу, прокинув м'яч. І там я хочу вам сказати, що захисник Пап Гей вибив м'яч в свою ногу і відскочило прямо до Мбаппе. І Мбаппе забив свій дев'ятнадцятий гол. А потім вже, коли він заробив пенальті, він забив і двадцять перший гол. Кіліан Мбаппе в кожному матчі зараз заробляє собі пенальті. В нього <laughs> є ціль така – заробити пенальті в кожному матчі. І він її справляється. Реал Мадрид перемагає два нуль у дуже сильного суперника на виїзді. Три перемоги поспіль на чолі Альваро Арбелоа. п'ятдесят один пункт, на одне очко відстають від Барселони. В принципі, непоганий старт для е, цього тренера. Так, виліт з кубка, але ну що ж вже зробити, вже нічого не зробиш. А так, в принципі, непогано грає Реал, без втрат поки. Подивимося, як з Бенфікою зіграє в Лігі Чемпіонів. Цей матч відіграли непогано. Атлетико розбив Мальорку три нуль. В цьому, цьому матчі у Мадрасів, ну, не було якихось проблем. Сьорлот відкрив рахунок на двадцять другій хвилині, потім автогол, і Альмада завершив цю перевагу до трьох нуль. Атлетико на відстані семи очок від Реал Мадрида і на відстані вісьми очок від Барселони. Вони ще можуть втрутитися в чемпіонську битву, якщо Барселона та Реал десь забуксують і вони можуть наздогнати їх, але їм також не треба програвати чи грати в нічию. Барселона виграла у Ов'єдо, також перший тайм е- був якийсь е- незрозумілий, е- відпочивали. А в другому таймі трохи додали, та і зразу Ов'єдо посипався. Рафінья, Ольмо та Ямал забили, ну, Ямал забив вообще гол красень. Боковими ножицями в куточок з передачі Ольмо. Всі схопили за голову, тому що, ну, Ямал забив невероятний гол, тому що, ну, так скластися в цьому моменті було дуже складно, але він це зробив. І він зробив рахунок три нуль, і Барселона перемагає в важливому матчі. Зараз ще буде важливий матч з Копенгагеном за потрапляння в топ вісім. Там, мені здається, якщо вони перемагають, то вони точно в топ вісім. Тому що там Ньюкасл з П С Ж грають, і хтось з них втратить очки, і Барселона може в, в, вийти в топ вісім. <clears throat> Так, що ще було цікаво в е, іспанській лігі? Севілья Атлетік. Севілья виграла у Атлетіка з Більбао. Там, що ви ну, зрозуміли, з восьмого місця по е, вісімнадцяте місце така шалена боротьба за це, за цю позицію. Я думаю, що іспанська ліга буде в топ два по набраним очкам і буде представляти п'ять клубів з Ліги Чемпіонів, два клуби з Ліги Європи, це шосте та сьоме місце, і восьме місце це е, місце Ліги Конференцій. За цю позицію буде битва до останнього, тому що зараз з зони виліта команда може претендувати на восьме місце. Тому подивимось. І Севілья це одна, ну, Севілья та Атлетік це дві команди, які будуть претендувати на ці місця, тому що е, у Севільї та Атлетіка по двадцять чотири пункти. Севілья от зараз не виграла, у нього було двадцять один, два, два, двадцять один пункт, а у Атлетіка двадцять чотири. Зараз у них рівний рахунок. Валенсія перемогла Еспаньол, Еспаньол щось забуксував. Три, три поразки поспіль, чи мені не зміняє чотири, в чотирьох матчах три поразки і одна нічия з Леванте з клубом з останніх місць. Щось пішло не так у каталонців е, після перемоги над Атлетиком з Більбао. Було п'ять перемог поспіль в Ла Лізі, потім щось пішло не так, але вони все одно зберігають свою п'яту строчку і ну, також претендують на Лігу Чемпіонів. Ну, <laughs> це, ну, тому що я впевнений, що Іспанія буде в топ два, Еспаньол може претендувати на Лігу Чемпіонів. Осасуна здолала Райо Вальєкано три один, Леванте виграла у Ельче.
Реал Сосьєдад виграв у Сельти з, в меншості. Вони грали з сорокової хвилини, один нуль вигравали. Я думав, що кельти зможуть відігратися, але вони пропустили ще один. Потім Борха від... один е, відквітав і наприкінці матчу Оярсабаль зробив рахунок три один. Алавес е, виграв у Бетіса несподівано. Бетіс та Еспаньол буксують, хочу, щоб їх наздогнали ті команди, які борються за восьме місце, щоб вони боролися за п'яте та шосте місце. Алавес вискочив з зони виліту після цієї перемоги. Там вже, там вже дуже несладко в цих баталіях за останні місця в Єврокубки та останні місця на виліт з цієї ліги. Тому що двадцять один пункт у Хетафе, а восьме місце двадцять сім пунктів, шість очок. Да. Сьогодні буде ще Жирона грати проти Хетафе. Будемо вболівати за Владислава Ваната, Віктора Циганкова, Крапівцова та ще Кащура. Будемо сподіватися, що Шапаренко також сюди перейде. Хоча він вчора підписав п'ятирічний контракт з «Динамо», але я думаю, що це для того, щоб він не пішов безкоштовно. І щоб Жирона активізувалася і ну, пропонувала яких, якісь, якусь суму. Ну, не менше, я думаю, що мільйонів десять захочуть Суркіс за Шапаренка. Але подивимось. Дивимось турнірну таблицю. п'ятдесят два пункти у Барселони, п'ятдесят один у Реал Мадрида. Буде боротьба до останнього туру, я впевнений, між цими командами. Атлетико Мадрид може ще вклинитися в цю боротьбу, але треба, щоб склалися деякі обставини. Вільяреал, ну, в нього стільки ж очок може бути, скільки і у Атлетико Мадрид, тому що вони гра з Леванте, я думаю, що вони виграють. Але Вільяреал не внушає довіри як команда, яка буде стабільно вигравати. П'яте місце, останнє таке перехідне Ліга Чемпіонів, Ліга Європейська, це Еспаньол тридцять чотири пункти, Бетіс тридцять два з Сельтою ділить шосте та сьоме місце, восьмий Реал Сосьєдад двадцять сім очок, як перемога над Барселоною збадьорила Реал Сосьєдад, в них вже е, чотири перемоги поспіль, вони вже не програють сім матчів поспіль. Це непоганий результат, Реал Сосьєдад трохи приходить до тями. І потім е, відстань Осасуна двадцять п'ять пунктів, по двадцять чотири очки мають чотири команди: Ельче, Севілья, Атлетік та Жирона. Валенсія має двадцять три пункти, Алавес з Райо Вальєкано по двадцять два і по двадцять одному пункту. Хетафе вже залазить до зони виліту по двадцять одному пункту, Мальорка та Хетафе мають. Повний аутсайдер Реал Ов'єдо тринадцять пунктів та дев'ятнадцяте місце має Леванте сімнадцять пунктів.
Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. Тут Кіліан Мбаппе двадцять один гол, це супер бомбардир. чотири гольові передачі в нього ще є. Мурічі друге місце, чотирнадцять голов, голів. Ферран Торрес одинадцять та Левандовський з Будіміром замикають п'ятірку по дев'ять голів. вісім асистів – це найкращий результат з асистентів. Це Ламін Ямаль. У нього ще вісім голів, але йому ще далеко до лідерських перегонів за голи. В асистентів він перший. Наступний тур буде через неділю, там буде дуже багато цікавих матчів. Реал Мадрид буде приймати Райо Вальєкано, Барселона поїде на виїзд до Ельче, Леванте буде приймати Атлетіко Мадрид, Осасуна буде приймати Вільяреал, Жирона буде грати з Ов'єдо, це дуже важливий матч, який Жирона повинна вигравати. Подивимося, як Реал Сосьєдад зможе продовжити свою серію чи ні. І будемо дивитись, як буде розвиватися події в іспанській лігі. А ми будемо завершувати. Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримуй україномовний контент. Пиши коментарі, залишай емоції з приводу цих матчів, пиши коментар, став вподобайку. Щоб бути учасником за цей шарф П С В, вони заслуговують на те, щоб ти поставив вподобайку. Всім дякую, до побачення.